На старті поєдинку команді було складно. У чому саме полягали труднощі і як вдалося переломити хід гри?
Ну, ми чекали на таку гру, що команда з Колоса закриється позаду у себе. У них була дуже тяжка гра з Ворсклою. Багато сил пішло в тій грі, вони закрилися. Нам було в перші хвилини складно зламати цей захист, але коли забили перший, швидко другий, тоді нам стало намного легше, бо вони пішли трошки вище, і нам було легше вже з ними грати далі. І перший тайм догравати, і другий.
За 3 хвилини дівчата забили три голи. Що стало ключовим фактором такої вибухової результативності?
Ну, я думаю, трошки то, що після першого голу десь команда Колоса втратила концентрацію ззаді, а ми побігли і забили другий, третій, швидкий, потім трошки нам знову готуємося вже до наступної гри в Одесі, і трошки ми сіли в середній блок, трошки, щоб відпочивати нам перед грою з Sisters.
Як оціните сьогоднішнього суперника? Чи були вони такими, як ви очікували?
Так, ми готувалися, бо у нас був час подивитися гру з Ворсклою. По цій грі в більшості ми готувалися по грі з Ворсклою останнє. Були готові до того, що будуть вони грати на швидких атаках, готувалися до цього, але нам було дуже важливо, щоб ми самі грали в атаці так, як ми планували. Це у нас сьогодні вийшло. Дякую нашим дівчатам. Готуємося далі.